Друзі, всім привіт! Скільки ж коментарів нам писали на рахунок того, що наш будинок без газу. Як ви проживете в блекаути? Що ви будете робити без газу? Будинок на електриці, херня. Таких коментарів реально сотні. І друге відео по топ-коментарях — це на рахунок нашого каміну. Там, де мені всі кажуть, що камін — це херня, він вам не допоможе, треба грубку було ставити, або цеглою обшивати і так далі. Хто камін зробить з газоблока? Що ви зробили? Дехто мені взагалі писав, що треба булер'ян було поставити. Люди, але дайте відповідь, нафіга мені у вітальні булер'ян або грубка? Ну навіщо? Камін — це дуже кайфова річ, це просто must have в будинку, особливо у вітальні. І плюс вона дає тепло, і тепло вона дає реально. Протягом 5 діб у нас, можна сказати, не було світла. Іноді його включали, але напруга була така, що не дозволяла включити котел. І саме завдяки каміну ми тримали температуру в будинку. В вітальні, гостьовій, в коридорі у нас була в межах 22-23 градуса, а в дальній кімнаті ми тримали її 18-19 градусів. І це при морозі в мінус 10, мінус 15 градусів. Так, на ранок прокидаєшся, ставало холодно, але це дуже крута альтернатива. Холодало на ранок десь до 16 градусів в дальніх кімнатах. Знов запалювали камін, знов палили. Зато було тепло і ми пережили цей час. Також топ-коментар на рахунок каміну – це те, що камін у нас виконаний з газоблоку. Люди, подивіться просто, як працює камін. Всередину навіть укладається мінеральна екранована вата для того, щоб його теплоізолювати і зробити всередині теплову камеру. Нам не треба робити камін із цегли, тому що якщо ми його будемо запалювати, температура в вітальні буде така, що ми там не зможемо знаходитись, там буде дуже гаряче. Нам це не потрібно. Нам потрібно акумулювати тепло в тепловій камері, виводити його в кімнату, в спальню дитячу, і потім це тепло виводити з іншої сторони в коридор і в нашу кімнату. Ось для цього робиться теплова камера. Всередині все ізолюється мінватою, робиться газоблок, щоб тепло не проходило назовні. А самого каміна і повітря, яке з нього виходить, достатньо цілком, щоб обігріти всю вітальню в 40 квадратів. Ну і як же ми вирішили питання зі світлом? До того я показував вам наш ось генератор, ось він стоїть. Так, він на 6,5 кВт, він ось сюди підключається, розеточку, все гарненько. І забезпечував він будинок електрикою. Але я його трошки позаправляв, коли ми були добу, 2 доби без світла, і зрозумів, наскільки це б'є по коштах. Плюс обслуговування, заміна масла і так далі. Не дуже це все зручно, і тому ми вирішили все ж таки рухатись до сонячної станції. Звичайно, панельки ми поки не ставили в таку пору року, будемо цим займатися весною.
Але ми вже встановили інвертор і акумуляторні батареї. Пішли, покажу які. Ну і вирішили ми брати одразу нормальний класний інвертор. Deye, вона є дуже стабільна, це, можна сказати, народний інвертор. Його всі чого беруть. Він не ламається. Ну, я не знаю, дуже мало, і навіть сервісники кажуть, щоб вони ламались. Вони працюють стабільно, гарно тримають перекос фаз до 50%. Реально без несподіванок. Поставив, включив і забув. Не хочу я ставити оці дешеві інвертори, потім які ломляться, сидиш без світла, платиш знову гроші, купляєш новий. Краще купити один раз, якісне, тим більше воно буде працювати з панельками і вже не хочеться ніяких несподіванок. Це у нас трьохфазний інвертор, 12 кВт. Батарейка у нас Biom 15 кВт. Ось така з сенсорним екранчиком. От, дуже крута, потужна штука. На таких коліщатках вона важить 130 кг. Зібрана всередині вона дуже круто. Це дуже якісна, крута батарейка. Український завод збирає ці батарейки. Звісно, що все там китайське, але збірка дуже якісна. Хто мене підбив поставити саме ось таку комплектацію? Це інвертор 12 кВт і батарейка 15 кВт. Є такий один найкращий YouTube-блогер по сонячних станціях, по панельках. Це Денис Сливка, SDV Channel. Я багато переглядав його відео, вирішив його набрати і проконсультуватись, бо у нас же є електроопалення, і всього у нас мережа потужністю 15 кВт. Хотілося розуміти, який кращий інвертор нам купляти, якої потужності, яку батарейку і так далі. Я йому подзвонив, він мене дуже круто проконсультував, і він порадив пускати котел в обхід інвертора. Він у нас напряму підключений до щитка, тобто світло пропало, котел виключив. Заживити це все через інвертор немає сенсу, це працювати не буде. І навіть якщо від сонячних панелей, ніякої економії від цього не буде, тому краще підключати його напряму. А от на рахунок батарейок я собі думав хоча б на початок поставити 5 кВт батарейку Deye, ну, щоб була хоч якась автономність. На що він мені сказав, а який сенс ставити 5 кВт батарейку за, там, умовно кажучи, за 40 тисяч, якщо за 65 можна взяти крутезну 15 кВт батарейку. Вони їх ставлять вже більше року і ніяких проблем з ними немає. Посилання на канал Дениса я залишу в описі під цим відео. У нього там є відео, там де вони розбирають цю батарейку, показують, наскільки вона якісно зібрана, круто. І я вирішив, а чому і ні?
І дякуючи Денису, його каналу SDV Channel, ми зрозуміли, яке обладнання нам треба купляти. Я до нього звернувся. Він запропонував ціну взагалі без накруток, ну просто як воно коштує. Бо деруть за ці інвертори зараз космічні гроші і по 100 тисяч, і по 150 тисяч, що я тільки не бачив. Ні, він нам все порахував по нормальній ціні і запропонував, каже, хочете, можете забрати, встановити самі. Ну, я вирішив, що все ж таки у нього величезний досвід в підключенні цього всього, і я захотів, щоб він це все зробив під ключ. Тобто ми це все у нього замовили, я почекав 2 тижні, далі його хлопці приїхали, доставили нам це все, за один день швиденько змонтували, підключили все дуже грамотно, і все, воно працює, я навіть туди не заглядаю. Підключили мені додаток, я бачу собі, сидячи на роботі, є мережа, нема, наскільки заряджена батарейка. Нічого не вибиває. Я бачив, у інших людей є великі проблеми з цим перекосом фаз, особливо у кого три фази. Нічого не вирубає, все працює ідеально. Ми дуже задоволені. Вартість цього всього питання під ключ, інвертор 12 кВт три фази, батарейка 15 кВт, якісна, зібрана, крута батарейка, підключення, доставка, все це під ключ коштувало 3800 доларів. Я вважаю, це непогано, це, звичайно, не дешево, але якщо подивитись, скільки зараз коштують EcoFlow, Bluetti, там тільки ті моделі коштують по 1000 доларів, але ж це дитячі іграшки порівняно з такими сетапами. І так, це гроші дуже великі, я довго думав, чи потрібно нам це все, чи ми обійдемось генератором, але потім ще почитав новини, що планується підвищення цін на електроенергію, а розуміючи, що якщо я поставлю сонячні панельки, а це ще буквально трошки доплатити, і ми будемо як мінімум 8 місяців автономними і не будемо платити за електроенергію взагалі, то в принципі ця штука себе доволі таки швидко окупить. Також, якщо ми підключимо ще зелений тариф, задля того, щоб ефективно використовувати всю електроенергію, я наголошую, не для заробітку, а саме ефективного використання. Тому що коли йде генерація сонячних панелей, освоїти всю генерацію ви, як правило, не зможете. Тому краще підключити зелений тариф, віддати кількість якусь кіловат енну в мережу, і впродовж місяця ви можете безкоштовно забрати її назад. Тобто, якщо у вас є електромобіль, ви можете в день згенерувати електроенергію, віддати в мережу, ввечері приїхала ваша машинка, ви її поставили на зарядку, з мережі забираєте назад кіловати, які ви віддали в день. Це все можна робити впродовж місяця. Якщо ви віддали кіловат за місяць більше, ніж забрали, вам це компенсують налічкою. Тому це дуже зручно і класно. Там ціна питання, здається, 20-25 тисяч гривень, але це набагато дешевше, ніж купляти великий обсяг батарейок. І так у вас є розуміння, що ви можете ефективно використовувати всю генерацію. Ми випадково нагрузили одну фазу на 7 кВт, і вона у нас навіть не вибила. Тобто такий великий перекіс інвертори зазвичай не тримають. І дуже довго у нас потім одна фаза працювала на 6 кВт. І він її тягнув, і не вибивав, і не давав помилку. Інші інвертори 100% цього зробити не можуть. Тобто, коли пропадає світло, якщо нам потрібно, ми зазвичай виключаємо котел, економимо, можемо користуватись індукцією, духовкою, свердловинним насосом, всім-всім-всім обладнанням. Вона все це дуже чудово тягне. Ну, а коли ми розуміємо, що світла може не бути і 48 годин, то, звичайно, індукцією, бойлером ми не користуємось. Я придбав ще 2 роки тому такий балон, який заправляється на заправках, 5-літровий з грілкою, і ми переважно готуємо їсти на ньому. Якщо нам потрібно нагріти бойлер, я просто йду, завожу генератор, і від генератора ми можемо вже заживити наш бойлер і також наш кондиціонер. Я спеціально купив кондиціонер серії Arctic від Cooper Hunter, який є з тепловим насосом повітря-повітря. Він працює при мінус 25. І якщо нам треба швидко нагріти хату, ми в принципі можемо або навіть від батарейки це зробити, але це я вважаю не сильно ефективно, або від генератора, знову ж таки. Він споживає в районі 2 кВт, як тільки включається, потім він переходить на кіловат, але обігріває теж дуже класно весь будинок. Єдиний мінус, після того, як ти його виключив, дуже швидко потім все охолоджується. Це тепло таке, звичайно, від каміна тепло набагато краще. Але як альтернативний варіант, наприклад, зранку прокинувся швидко нагріти хату, дуже чудово. Кондиціонер з тепловим насосом у нас один. Ми поставили потужну 18-ку, вона закриває по документах 60 квадратів, але в принципі весь будинок вона також обігріває. І коли світла не було більше 25 годин, ми себе трошки обмежили, ми не користувались бойлером, індукцією ми користувались тільки на такі швидкі нагріви, на приготування їжі ми не використовували, використовували наш газовий балон, ми користувались чайником, ми користувались мікрохвильовкою. У нас завжди працював телевізор, світло, всі розетки, зарядки і так далі. І за цей весь час у нас батарейка розрядилася до 45%. Тобто, в принципі, реально, навіть якщо ще більше себе обмежити, 3 доби можна протягнути. Якщо вже розрядиться і батарейка інвертора, то можна купити блок живлення і напряму заряджати її від Генератор. Звичайно, що в цього інвертора є генпорт, і від генератора можна його напряму заряджати, але справа в тому, що для цього потрібен трьохфазний генератор, а він коштує грошей. У нас однофазний, тому тільки такий варіант: купити блок живлення і напряму заживити від генератора цю батарейку і заряджати. Також в планах у мене налаштувати трохи автоматизацію саме бойлера. Ми спеціально його не підключали в обхід, бо в принципі іноді хочеться і водичку з нього нагріти. Якщо світло відключають там на 8 годин, то спокійно можна і воду ним гріти. Але для того, щоб він самостійно відключався, я хочу поставити таку спеціальну розеточку розумну на нього. І коли буде приходити сповіщення в Telegram, а мені воно приходить в Telegram, що світло відсутнє, автоматично виключається розетка. Як тільки в Telegram мені приходить сповіщення, що світло з'явилось, мережа, автоматично він включається. Ось таку автоматизацію можна зробити, і буде топчик. Саме ці реле напруги у нас виходить підключені до інвертора. Тобто у нас немає стабілізатора, ну просто на нього немає коштів великих, бо це треба три стабілізатора на три фази, це все коштує грошей. Тому у нас підключені реле напруги до інвертора. Тобто, якщо просідає напруга або велика напруга, вони вимикаються, інвертор переходить на батарейку. І от навіть коли у нас була низька напруга, то ми, в принципі, щоб не пошкодити обладнання, ми ось тут у нас виключали подачу мережі на інвертор. Ми працювали повністю від інвертора. А коли з'являлась низька напруга, то від цієї низької напруги ми заряджали батарейку і відключали повністю споживання, щоб не пошкодити обладнання. Ну, ось таким чином викручувалось. Друзі, було корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал Дениса Сливки SDV Channel. І до зустрічі в нових відео. Па-па!